Напередодні Дня працівників освіти у Ясенівському закладі загальної середньої освіти першого-третього ступенів витала особлива атмосфера. У дружньому колі зібрались освітяни Заболотцівської громади, гості, аби вшанувати нелегку та почесну вчительську професію, про яку великий педагог Василь Сухомлинський писав: «Учителю потрібно трудитись багато років, щоб побачити предмет свого творіння. Нікого так часто не відвідує почуття невдоволення, як учителя. Ні в якій праці помилки й невдачі не призводять до таких важких наслідків, як в учительській. Учителю часто буває ніколи подумати про себе, оскільки він змушений думати про інших, і це для нього не самопожертва, не покірливість долі, а справжнє щастя особистого життя. Так, важко переоцінити заслуги вчителя, який відкриває перед дитиною двері у світ знань, впливає на формування його життєвої позиції та пріоритетів, закладає ґрунтовні основи його майбутнього. Про роль учителя говорила голова Заболотцівської громади Марія Дискант, яка також щиро подякувала батькам та усій громаді за те, що цьогорічний навчальний рік з присмаком війни все ж розпочався очно.
Ми живемо такий дуже визначний час. Це час, коли вирішується доля нашої незалежності. Час, коли ми маємо таку відповідальність, бо ми не просто когось вчимо їсти, тримати ложку в руках, когось бавитися кубиками, когось вчимо користуватися елементарними речами і співати в садочку, вчимо математики, вчимо гри на бандурі. Ми вчимо дітей користуватися своїми талантами на благо своєї держави. Ми вчимо дітей бути корисним для своєї громади, для своїх родин. У нас дуже відповідальна спільна місія. І ми, як невелика громада, але громада, має бути зразком того спільного єднання, такого освітянського єднання. Бо наші батьки віддають нам найдорожче, що мають, наших дітей, маленькими, когось рочку, когось два, когось пізніше. І всі, починаючи з того часу, ми разом, разом працюємо над Навчанням, над вихованням, над формуванням нашої української нації.
Марія Володимирівна також згадала усіх наших воїнів, яким ми віримо, яким ми дякуємо за кожен новий день, за те, що наші діти мають змогу впевнено крокувати країною знань. Цього дня вітав вчителів Заболотцівської громади заступник голови Золочівської районної військової адміністрації Богдан Гринишин, який у захопленні від таланту і патріотизму українських школярів та вчителів.
Ви сьогодні отримали дуже багато гарних слів. Ви сьогодні вартуєте тих всіх слів. Я хочу вам побажати, щоб вас вдома чекали. Щоб ви знали, де би ви не були, де би вас доля не закинула, ви завжди маєте де повернутися і ви завжди будете вдома мати підтримку. Дуже би хотілося, щоб всі наші хлопці, військові, жінки, які воюють, повернулися, яких би всі чекали. Вам хочу побажати креативу, який ви дали сьогодні тим дітям, які таланти в нас надзвичайні. І це сльози на очах, коли ті діти щиро вам дарують ту радість, це вміння, яке їм надали.
Відтак, грамотами Департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації та голови Золочівської районної військової адміністрації, Заболотцівської громади з нагоди професійного свята за багаторічну сумлінну і високопрофесійну працю відзначені вчителі громади. Родзинкою святкового заходу стала концертна програма. Креативно, неповторно, оригінально – це якщо коротко. Школярі усім серцем дякували вчителям за їх працю, вітали їх зі святом.
Мене лишали надто часто без уваги вчителі, і це зовсім геть не класно, скажу вам я від душі. Все гадалось зараз, зараз, через ще один урок, ще хоча б одненька пара. За дзвінком луна дзвінок. Мені уваги геть бракує, в школу беруть та не їдять. Вчитель голод не відчує, у нього повно є малят. Сумно яблучко у сумці пролежало днів зо шість, і нема було на думці, що пора би щось поїсть. Вчителі, вас просять учні, бережіть себе завжди, відшукайте миті влучні, з'їжте те, що принесли. Не відкладайте на перерву, а просто там, де вас вікно, і будуть міцніші нерви, і здоров'я на всі сто.
День, коли нам так хочеться сказати дякую за все.
Дякуємо, що вкладаєте в нас частинку своєї душі, часто навіть обділяючи увагою власних дітей.
Дякуємо вам за вашу сміливість взяти нас за руку і повести далі захоплюючою дорогою знань.
За вашу енергію що на першому, що на останньому уроці. Ви дійсно неймовірні.
День вчителя – велике свято жовтня, місяця, коли осінь так старанно прикрашає все золотавими барвами.
Коли хочеться закутатись у тепле покривало і читати підручник з фізики. А що, спробуйте!
Осінь – час, коли сама природа непомітно готує нас до зими.
І знаєте, що нового цієї осені ми помітили? Те, що вона теж на боці України, адже своїми руками фарбує навколишнє в український прапор.
Адже саме так по-справжньому виглядає осінь на нашій планеті: жовті листя на фоні блакитного неба.
На фоні блакитного мирного неба.
Так і буде. Бережи вас. Безмежно вдячні вам, наші шановні вчителі. Бережи вас, Боже!